Это вот позавчера. Ну, когда ветер от нас, еще ничего, но когда ветер дует к нам, это невозможно. Особенно когда ветра вообще нет, оно поднимается вверх, а потом все ложится на улицу. Вот, смотрите, какие клубы дыма. Это вот почти я каждый день, как вот увижу, снимаю.
Місцева жителька Любов Дудік показує фотографії. Ці клуби диму над свинофермою, де спалюють свинячі туші, не дають дихати.
Ночью проснулась от того, что задыхаюсь. Нашло полно дыма, окна открыты, все. Это вообще невозможно было.
Ферма, де зафіксований спалах африканської чуми, розташована у селищі Воскресенськ.
Ферма вот буквально сколько здесь метров? 20 метров. И вот сразу первый дом начинается. Это вот уже какой? Пятый или третий. То есть это улица, это не за пределами. Я понимаю, за пределами это где-то километр, а это вот территория Воскресенска.
Місцеві жителі бідкаються, вже тиждень на фермі знищують заражене поголів'я, а у якості додаткового пального використовують автомобільні покришки.
Оказывается, палят там свиней, скатами перелаживают, дым черный ужасный шел. И вот по трассе, когда проезжать, значит, тоже это страшное дело. Сильнейший запах, и копоть, и вонь, и прочие-прочие вещи, понимаете? Вот в чем дело.
Ми задихаємося, камери оці от палять покришки. Ще місяць нам терпіть мінімум. Ну скільки це можна? Ми помираємо тут. Вся Погорєловка задихається. От вчора ми вечором їхали, дим пішов туди. Там чорне все стояло. От дочка утром веде дитину в садик, каже: "Мама, ми задихаємося".
Ми встигаємо це відзняти. Дим від свинячого крематорію. Намагалися потрапити на свиноферму, щоб на власні очі побачити, як саме утилізують заражені туші. Але на територію нікого не пускають, мовляв, карантин. Натомість переконують, роблять усе, щоби не допустити ще гіршої ситуації.
Если эти свиньи начнут разлагаться в такую температуру, значит, их вытащить уже никто не полезет с людей вытаскивать дохлых. Понимаете, это будет, ну, беда, это же будет разноситься уже трупные изменения, понимаете, мухи пойдут и все такое прочее.
На місці чергують дільничний інспектор та група ветеринарів. Кажуть, і самі потерпають від смороду й диму.
Почему здесь жгут? На это, наверное, есть. Я не уполномочен, я просто врач, которого сюда прислали в командировку. На оказание помощи, проведение мероприятий по усыплению свиней, по их ликвидации и прочие, прочие дела. И мы тут от этого страдаем. Ну, решение принимают по месту захоронения этих свиней ДНПК.
Жителі Воскресенська погоджуються, боротися з хворобою треба, але спалювати туші просто біля села – це суцільне знущання над людьми.
Это не за пределами. Я понимаю, за пределами. Если здесь действительно африканская чума, то должно оно утилизироваться и вывозиться за территорию населенных пунктов. Там уже сжигайте, но не здесь, где у нас здесь большое село, около 6-7 тысяч человек. Это только в Воскресенске. Станция, там Чевская, Мешково-Погорелого, ну тут населенный пункт, это пригород считается.
Спалювати свиней саме тут постановила Державна протиепізоотична комісія. Мовляв, вивозити туші за межі ферми категорично заборонено і треба терпіти.
Робити. Вони чекали, коли закінчиться карантин в сусідньому. Свиноферма Техметюг визнана епізоотичним осередком, тому спалювати свиней можна тільки на території свиноферми. Є чіткі, дуже строгі інструкції, категорично за територію свиноферми. Навіть ви бачите, мене до вас не випускали в спецодягу. Там є параформалінова камера, ми все знімаємо, ми проходимо обробку. Бо ж не можна допустити, щоб збудник пішов далі територію.
Автомобільні покришки використовують через брак іншого пального. Мовляв, спалити потрібно кілька тисяч тонн м'яса, а це колосальна кількість. Усю ж наявну деревину та інші займисті речі вже давно спалили.
Іншого нема. Або є, кажуть, напалм, коли в калиті палили свиней. Но Міноборони ну, можна звертатися, якщо більше 10 тисяч свиней. Нам напалм не дали. Іншого способу нема.
Після того, як знімальна група поїхала геть, над свинофермою знову здіймається густий дим, поки що білий. Покришки підуть в хід із настанням темряви. На фермі ще залишається понад 6 тисяч голів свиней. Усіх мають утилізувати якнайшвидше, тож працюють цілодобово. Якщо чиновники не знайдуть іншого виходу, дихатимуть отруйним димом селяни щонайменше місяць.